Ух ти! Еле держиться. Щас зійде. Це хороший лящ. На горох узяв. Чим мені подобається рибалка на кивок, друзі, це кількістю речей. Зовсім немає нічого. Обов'язково піддупничок надіваємо від профмонтаж. Я його і взимку використовую, і коли рибачу на човні. Дуже виручає. І тут у нас ось ця сумочка з прикормкою і сумочка з нашими снастями. Ось бачите, кстати, профмонтажа така сумочка прекрасно з'явилась. Я взагалі-то її брав для ловлі, при ловлі хижака буду її використовувати. Але це вирішив сюди скласти всі снасті для поплавка і для бокового кивка. Тут у мене ось ваги, всередині там ще сумочки, ну потім вам у човні все покажу. Так що грузимося і вирушаємо. Човника я вже спустив на водичку. Вода зовсім упала, прям дивіться, ось грузне, як не підійдеш до берега. Хопа! Доброго ранку, друзі. Ви подивіться, який прекрасний сьогодні ранок. Прохолодно, знаєте, так аж ручки підмерзають. Вже в нас осінь підкрадується потрішку. Днем у нас ще жара стоїть, але зранку і вночі вже прохолодно. Я вже термобілизну вдів свою від профмонтажа, бачите, тому що потрібно утеплятися. Так що, друзі, вибрались ми сьогодні з вами половити на боковий кивок. Зараз будемо пливти, шукати перспективні коряги, кормитися і будемо чекати на крупну рибку. Так що не гаємо наш дорогоцінний час, пливемо, кормимося і приступаємо до рибалки. Ви подивіться, ось який коряжник. Це в нас свіженька деревина. Вона у нас в прошлому році впала.
Тут, звісно, під нею не глибоко, але рибка тут повинна бути присутня. Зараз візьмемо нашу камеру і посвітимо, хто в нас тут живе. Ви знаєте, кроме густерки, поки що не бачу тут ніякої рибки. Так, друзі, мішаємо закорм. Брав я сьогодні преміум серію від Інтеркріля, це в нас лящ карамель. Відразу ж сюди пачку і висипаємо. Потім обов'язково, якщо хочете ловити крупну рибку, додавайте крупну фракцію. В даному випадку я брав теж пельчик від Інтеркріля, це в нас Big Fish Mix. Тут пельчик у нас таке як 8-10 мм. Пів пачки сюди теж висипемо. Ну і, друзі, заллємо все крильовою олійкою. У мене тут кришечка поламалася. Ну нічого. У якусь другу баночку дома переллємо. Я додаю або крильову олійку, або крильову муку. І дома я варив ось трішки горошку. Ми його будемо і наживляти на наш гачечок, і трішки додамо корм. Зараз якраз водичку з нього зіллємо і трішки додамо сюди. Отак. О, подивіться, друзі, яка виходить гарна фракція. Зараз трішки настоїться, а ми займемося нашою удочкою. Удочку сьогодні я брав свою від Флагман. Це в мене карболо, екстрім карболо, 5-метровочка. Вже всім відома удочка, на яку трофеї вилітають просто на легку руку. Головне ставить правильний шнур. У мене стоїть шнур 0,12 такий на ляща, на карася і на невеликого сазанчика. Завжди вожу з собою запасну котушку. На запасній котушці у мене стоїть уже мощний шнур, там, напевно, 0,35. Якщо вже починає брати гарна риба, тоді переставляю. Робимо ось такі кульки і починаємо кормитися. Я зробив в районі 10 кульок. Для початку нам вистачить. Мармишка у мене стоїть 6-го номеру. Така побільше, знаєте, вже сазанова. І ось надіваємо отак горошинку. Я, напевно, друзі, горошок погано проварив. Отак, бачите? І опускаємо. У мене є і опариш, але тут дуже багато густіри, плітки, то вона буде в нас об'їдати страшне. Так що починаємо нашу риболовлю з горошка.
І, кстати, оце підкормив, вже бачу, що якийсь там двіж на дні в нас появляється, тому що бачу, що почали появлятися бульки. Друзі, ви поняли, що тут происходить? А происходить те, що лящик підбагрився. Спокойся. Перший пішов, трішки нечесно пійманий, то ми його відпустимо. Іди. Коротше, друзі, рибка стала на корм. Оце пройшло десь година після закорму. Все бульбить, все риє, а брать він зовсім не хоче, я не пойму чого. І оце перший, ну, у нас забагрився. Я вже поставив опариш, на горох зовсім не хоче. Зараз, може, на опариш проснеться. Ну, він цікавився, бачите, під бороду ми його багранули. Так що будемо надіятися, що може ж він у нас ротика відкриє. У мене тут знайомі на цій корязі ловили, то теж говорили, що із самого ранку не клювало. Головне кормить. Кормить його ще раз кормить, щоб його велика кількість зійшлась на точку. Ну, риє, прям дуже риє, я бачу, такі бульби гарні. Так що, думаю, все буде. Оце вже він, друзі. Дивіться. Після того тільки опустив. І це вже в нас правильно взяв. Дивіться який. Оце фанера йде. Оце кілушечка. Оце вже лящик. Дивіться який. Ух ти. Ой, красень. Дивіться, друзі, корм з нього наш тече. Просто витікає. Оце вже він. Оце воно. Да, не зря я упирався в цю корягу, не зря я кормив. І взяли ось такого гарного, прекрасного, здоровенного ляща. Оце воно. Може ж у нас тут і сазанчик на корм підійде. Подивіться, друзі. Кілушечка. Настояща кілушечка. Можна тепер нам і садочок установити. Клас.
І слідущий пішов. Дивіться, який красень іде. Оце вже воно, друзі. Оце вже, я розумію, рибалочка в нас почалася. Ви бачите, годину, годину провів, думав, уже все, не буде риби. І тут бачите, який пішов у нас кльов. Так що не бійтеся кормить. І в камеру, друзі, щоб ви розуміли, в камеру я ляща зовсім не бачив, сам дріб'язок. Думаю, будемо кормити і ставити рибку на корм. Всю корягу обійшов, немає. І тут, бачите, пройшла годинка і почали клювати такі гарні, прекрасні лящики. Ви подивіться, який він тільки гарний. Оце, друзі, кайфок, таку прекрасну рибку подюргать на кивок. Ну нічого, думаю, до нас ще й сазан підійде. Будемо надіятися. Клас. Дочекався ще одного. Цього, друзі, довгенько ждав. Зараз потрібно нам, напевно, трішки корму кинуть на нашу точку. Ох ти. Дивіться, який красень. Ну просто приємні лящі. Оце у нас, друзі, буде засолочка. Вже жари немає, так що можна вже потрішку починати лящиків брати і починати солити. Я думаю, такі вони на таранічку будуть те, що треба. Чи на копчення, чи на тараньку. Прекрасні лящики. Ну це невеличкий такий. Ті в нас були прям шикарні, а це такий. Не знаю, може пів кіло. Та ні, напевно, друзі, такого відпустимо, бо щось мені кажеться, він у нас не заліковий. Будемо брати таких уже. Якщо будуть в районі кілограма чи кілограмчик, а краще за кілограмчик, то таких вже будемо брати, а таких невеличких будемо відпускати, хай підростають. Зараз, друзі, докормимося, нарубимо ще шариків в моєму чудесному відеречку. Дивіться, друзі, прозоре, прекрасне, із замочком.
Можна у ньому замішувати прикормку, а ще мені, що в ньому подобається, що в ньому прекрасно перевозить додому наш улов. У машині положив, ніде нічого у вас не протече ніколи. Ну просто шикарну сумочку придумали за смішні кошти, можна так сказати. Зараз, друзі, наробимо таких невеличких шариків з десяток і кинемо на нашу точку. Я перший закорм робив прям такий, знаєте, ізобільний, ізобільний, а зараз будемо просто потрішку докормлювати, щоб нам сильно рибку не перекормити, а то вона буде зараз наш корм їсти, а на наживку й не буде звертати увагу. Друзі, дивіться, яка краснопірка крупна. Що, взяти червонопірочку нам на засолочку, чи що? М? Та можна взяти. А краще її зробити отак. <laughs> Іди. Ще лящик трішки, друзі, призакрив ротик. Я тільки що й докормив, і вже пройшло хвилин 20. І оце перша червонопірка. А лящ десь, може, зійшов, а може й не зійшов, в принципі, трішки риє. Ну нічого, ще час єсть. А ось і червонокнижна риба під'їхала. Язюк. Язюнчик. І зовсім маленький. Я не знаю, чому його в червону книгу занесли. У нас його, в принципі, хватало, особливо прошлий рік. Його у нас було прям дуже-дуже багато. І доволі непоганих розмірів, якщо чесно, він був у нас. А в цьому році щось менше. Він, напевно, в цьому році, може, не зайшов до нас у річку. Виплів, друзі, на бережок, хочу трішки перекусити. Я з собою в човна не брав перекус. Нам тут до машини недалеко, так що зараз трішки підкріпимося і попливемо далі ловить. Подивіться, який у мене сьогодні з собою смаколик. Вчора дружина робила шубу, кажу, а ну мені в лоточок зроби. І зробила, я з собою вирішив узяти. Більше нічого й не брав. Ні, ще тут лоточок ось якийсь у мене є. Зараз подивимося, що тут. А тут у нас ось цей перчик фарширований. Мені, якщо чесно, перчику не сильно хочеться. А от шуби півмисочки можна і приговорити.
Так що, друзі, всім приємного. Приєднуйтесь до мене на перекус. Трішки поїмо. І попливемо ще попробуємо. Я остальний корм висипав, так що, думаю, рибка повинна зійтись на корм. Ух ти! Єлі держиться. Щас зійде. Це хороший лящ. На горох узяв. Сильно дріб'язок почав мене довбать, я вирішив поставити горошинку. І на горошинку взяв ось такий прекрасний лящура. Дивіться. Оце вже гарний лящик. Такого я чекав, чекав. Це вже кілушечка. Подивіться, який прекрасний. І корм лізе прямо з нього. Дивіться, тільки торкнися, ось і вилазить. Гарно ми його поставили на точку. Кушає він у нас, коротше, повним ходом нашу прикормочку, так що, думаю, ще в нас діло буде. Ось такий прекрасний лящик у нас узяв. Ізначально, ви ж бачили, ловив я на опариш. Це дріб'язок так почав довбать. Тільки кинув і отак. Кивок скакає, невозможно ловити. Думаю, пошатаю трішки на горох. І не зря, бачите, на горошинку взяв отакий прекрасний лящик. Друзі, це все хорошо, плотва прям зачутніша, але це не та риба, якщо чесно, мені не в кайф її даже ловить. Хочеться ляща, хочеться карася, так що, напевно, це буде у нас завершаюча рибка. Зараз, напевно, ще раз опущу. І, напевно, досить. Я ж кажу, мені, якщо чесно, плітку не в кайф ловить. І вона клює покльовка за покльовкою, не засікається. Кивочок піднімає, знаєте, так гарно, вроді би лящ або карась. А в ітогі пліточка бере. Якщо зараз ще разок опущу. Якщо лящик у нас не візьме, або ще якась друга рибка, то будемо завершати. Так, де наш уловчик? Зараз покажу, що нам тут з вами вдалося трішки накружити.
О! Три лящики я забрав там і, напевно, штук 5 пліток. Бачите, друзі, за відро за це я вам казав. Як класно, коли є таке відро. Дивіться, з садочком гарно поміщається. Прям шикарно, дивіться. У машину поставив у багажник і повіз улов додому. Ну що, на сьогодні ми закінчили нашу риболовлю. Ви знаєте, <clears throat> в принципі, ми з вами ще й непогано піймали. Хотілося набагато кращого улову. Думав, у нас лящик поклює, карась, сазанчик, але, як бачили, зранку зовсім не клювало, потім у нас став на точку лящ, напевно, штук 5 чи 6 я витяг, 3 забрав, парочка сходів ще було, парочку відпустив. А потім, як почала плотва клювати, друзі, отак, тільки опускаю єсть, тільки опускаю єсть. Ну, якщо чесно, плотву мені нема ніякого задоволення ловить. Так що будемо ще приїжджати в коряжники, будемо по річки шукати їх, шукати, шукати і будемо їх всі провіряти. Це в нас не останній коряжник, я знаю, ще там дуже цікаві місця, там уже в нас закоряжені ямки. І на ямках там по-любому повинна бути крупна риба. Тут у нас у цьому коряжнику, ось подивіться, який він гарний у нас. Прям така здоровенна-здоровенна деревина, але біля неї немає глибини. Глибина в районі 2 метрів, тому тут і немає гарної риби. В основному дріб'язок збивається і все. Ну нічого. Думаю, ми попадемо з вами ще на цікаву риболовлю. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.